Ласкаво просимо у родину Sport Life. Ходімо, вам трішки розкажу про наші клуби. Спортивний та ультрасучасний басейн. У більшості наших клубів є басейни для дорослих, дітей і навіть немовлят. Плавайте у будь-якому зі ста п'ятнадцяти наших басейнів. Наші басейни проходять п'ять етапів очищення води знезараження озоном та ультрафіолетом. Обирайте для себе групові або персональні акватренування. Sport Life – це найбільша мережа фітнес-клубів України, яка піклується про здоров'я кожного члена родини. Запрошуємо зануритись у фітнес нового покоління. У клубах представлений великий вибір ультрасучасних американських тренажерів зі стильним дизайном. Всі тренажери легкі у використанні, а висококваліфікований персонал із задоволенням вам допоможе. А при першому відвідуванні ви отримаєте індивідуальну програму тренувань від наших фахівців. Sport Life – це не лише спорт, але й емоційна розрядка та нові знайомства на групових заняттях. Ми маємо сто вісімдесят студій з більш ніж триста п'ятдесяти різними класами: йога, пілатес, стретчинг, T R X, силові класи та багато іншого. Після інтенсивних тренувань ви можете відновлюватись та релаксувати в спа-зоні, де на вас чекають масажі, сауни та джакузі. У нас простора та зручна зона роздягалень з комфортними шафами і душовими. Ми підберемо для вас індивідуальну пропозицію, орієнтуючись на усі ваші побажання та потреби. Дитяча фітнес-академія. Приєднуйтесь до нашої великої фітнес-родини та вдосконалюйтесь разом з нами. Чекаємо у Sport Life!